шістдесят чотири роботи із майже двох десятків областей України представлені у духовно-культурному центрі імені Паїсія Величковського. Їхні автори – глухі і слабочуючі художники. Це перша подібна виставка в Україні. Серед творів є і живопис, і графіка. Автори різних поколінь. Є вчорашні школярі і студенти, а є, наприклад, художник тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народження.
І я допомагаю світом. Тому я йшов, можливо. Виставка різноманітна і є суто відчуття професійні, майстри вже з поставленим, так сказати, пензлем, якщо так дозволити. І є, відчувається, самодіяльні художники.
Цю виставку духовно-культурний центр організував у співпраці із Полтавським товариством «УТОГ» та Київською асоціацією художників із вадами слуху. Серед київських гостей Олексій Нашивочніков. Він не чує з дитинства, свого часу закінчив архітектурний факультет і не полишає свого улюбленого хобі – малювання.
Юрій Іванович Хіміч навчив мене працювати з кольорами, любити мистецтво. І нас, студентів, постійно виводив на пленери в місті Києві. Ми малювали старі церкви, ну і так далі, і тому подібне. І пам'ятаю його слова. І ви постійно будете малювати лінії, але не тільки кресліть, але малюйте. Не тільки фотографуйте, а малюйте. І ці золоті слова, вони супроводжують моє життя.
У людей з обмеженнями слуху своє бачення світу. Вони чують фарбами, яскравіше вловлюють красу й гармонію в речах, що пересічній людині здаються ординарними і повсякденними.
Для декого взагалі ніколи не чули, як шумить вітер, як цвірінчать пташки. Але вони відчувають серцем і, мабуть, також серцем і чують.
Бог, коли людині посилає якісь випробування, часто ці випробування ми називаємо стражданнями. Обов'язково Бог посилає якусь розраду і утішення. І про це говорять ці роботи.
Для Сергія Козлова доля глухих людей не чужа тема, оскільки і сам довгий час викладав у школі для глухих. Серед полтавців, які представили свої роботи на виставці, є його учень. Живопис, натюрморти і портрети, зрідка абстракції і твори на духовну проблематику. Виставка різнопланова не тільки тематично, чи в техніках, а й у підході до зображувального мистецтва. Триватиме вона близько місяця.